Всім доброго дня! В цьому відео покажу, як набрати ось такий браслетик для в'язання. Схема називається Плетенка, і у мене є багато браслетів з різними варіантами цієї схеми. В цьому відео ми будемо набирати саме такий варіант в іншому кольоровому поєднанні. У нас базовим кольором темним буде ось такий червоний з підсвіткою, матовий він і е, блискуча серединка. Так, а оцим кольором візерунку буде ось такий сріблястий. Це японський бісер, він не має втрачати кольору і блискучості. Так. Браслет, довжина браслету становить двадцять сантиметрів. І якщо вам така довжина підходить, то, в принципі, ви можете використовувати мої розрахунки і повністю мій набір без коригування. А якщо вам потрібен браслет меншого розміру, то тоді вам доведеться перерахувати ось ці боковинки і забрати тут якусь кількість рядків. Так, для набору браслета нам потрібен бісер двох кольорів, базовий колір, який темніший, і колір візерунка світліший. В принципі, можна і навпаки, нема проблем з цим. Єдине, що це постійно треба тримати в голові і набирати його відповідно. Так, ось цей проект. двадцять сантиметрів браслет і ем, просто по е, щільності в'язання, якщо ви використовуєте одинадцятий бісер одинадцятого розміру, це в одному сантиметрі, ні, та, я не знаю, як там воно <laughs> враховується, ні, в дюймах воно, мабуть, якось там, скільки то бісеринок на дюйм. Окей, ну просто одинадцятий номер бісеру використовуєте, то на один сантиметр браслету у вас виходить шість рядків в середньому.
І ми таким чином розраховуємо двадцять сантиметрів браслет, і шість, помножимо на шість рядків, отримуємо сто двадцять рядків. сто двадцять рядків ми розділили таким чином. Тобто тут у нас буде сорок п'ять рядків, з боків по тридцять сім. Ну, воно не, не зовсім, один рядок губиться, але це не критично в даному випадку. Ага, не тридцять сім, а тридцять шість, я там виправляла. По тридцять шість рядків. Бо тут у мене додався один рядок. Так, тридцять шість. Давайте я тоді одразу тут виправлю також. Не буду. <laughs> Просто рахуйте, що тридцять шість. Так. Значить, починаємо ми набір з того. Так, набір починаємо з того, що вдягаємо в бісерну голку, да, для набору нитку, на якій ми будемо в'язати цей браслет. У мене це ось такий звичайний катушковий поліестер. Коли у мене є можливість купити капрон або нейлон для взуття, я купую його. В Україні він продається без проблем, ви можете піти в будь-який магазин і <laughs> його там знайти. Тут у мене немає такої можливості, тому в магазині китайському базар я купую ось такий е, просто поліестер строчний, і отак в дві нитки складаю і низаю з двох катушок. Так, насипаємо тоді базовий колір. Базовий колір вам потрібно набрати чотириста тридцять дві бісерини. От прямо отак от рахувати, набирати і рахувати. чотириста тридцять дві бісерини потрібно нанизати на голочку. Отак от нанизуєте і рахуєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я набираю по двадцять, мені так простіше рахувати, потім зсуваю. І, ну, тридцять дві можна набрати одразу, проконтролювати, а потім набирати вже сотнями і відмічати собі на листочку десь скільки сотень ви набрали, щоб не заплутатися. Так, е, я буду набирати з логотипом. Бачите, у мене отут на браслеті логотип, тому у мене буде спочатку там якась кількість рядів, потім е, ряди з логотипом, потім знов ряди тільки базового кольору, але загалом їх все одно тридцять шість, і загальна кількість бісерин, яку я наберу, у мене теж буде чотириста тридцять дві базового кольору, оцього боковинки. Так, ну, набирайте, рахуйте. Так, дивіться, ось таку нитку ми набрали базового кольору, оцю боковинку браслетика. У мене вона ось таким логотипом, бачите, от воно, ось це от я набрала кольором візерунка ще логотип. У вас, оскільки логотипу нема для першого разу, <laughs> ви потім його собі створите, якщо будете продовжувати цим займатися, то ви просто набираєте, ось у вас він отак, просто базового кольору чотириста тридцять дві бісеринки. Так, поближче зараз покажу колір, о, колір і якість бісеру цього, і ось цей блискучий металевий, сріблястий такий бісер. Так, і якщо ви не втратили бажання займатися цим і з прокляттями не викинули все це на смітник, то ми переходимо до наступного етапу. Я вже насипала собі трошки цього бісеру, візерунка, бо набирала логотип, а ви собі зараз його насипаєте. І трошки можна додати ще цього базового кольору. І ми почнемо набирати ось цей візерунок. За схемою. Зараз я покажу все детально, щоб ви не заплутались. Так, ось схема набору.
ем, цього візерунку. Ем, білими у мене позначені е, бісеринки в візерунку. Чому я і пропоную вам для першого разу набирати базовий колір має бути темніше, а візерунок світлішим. Вони мають бути контрастні для того, щоб візерунок був помітний. І бажано, щоб базовий колір був темний, а візерунок був світлий, тому що у мене так намальована схема, і для першого разу вам не треба ще плутатися в цих кольорах. Ось, тому по, значить, починаємо ми з оцього першого фрагменту, ось цього, який виділений в рамочку. Він набирається один раз. А, от я вам схему поближче показую, ви її собі або замалюєте, або зупините, ну, і, і там роздивитесь гарненько, <laughs> можете її вивчити на пам'ять. А, от це ми набираємо один раз. Ну, зараз я теж буду набирати, все це буду казати вголос, тому ви можете просто слухати і набирати. Значить, ми набираємо одну бісеринку сріблясту, я буду казати одну сріблясту, три червоних, а ви там собі ем, вже там переведіть в свої кольори, і коли що у вас відповідає моїй сріблястій і моїм червоним, і таким чином також набираєте. Так, одну сріблясту набрали, три червоних, одну сріблясту, три червоних, одну сріблясту, чотири червоних, одну сріблясту. Бісеринки візерунку у нас завжди будуть по одній. Три червоних, одну сріблясту, три червоних, одну сріблясту, дві червоних. Так, ось так виглядає цей перший фрагмент, який ми набираємо один раз. Так, щось у мене тут розфокусувалося. Це мені не... О, от так гарно видно. От у вас має бути, ну, тільки вашими кольорами, звісно, але ось так має виглядати. Все, ми це посуваємо.
І тепер ми будемо набирати той етап візерунку, коли, який повторюється десять разів. десять разів з чотирьох фрагментів. Перший фрагмент у нас складається а, з чергування шести сріблястих і шести червоних, одна через одну. Так ми їх і набираємо. Одна срібляста, одна червона. Для того, щоб не заплутатися, можна одразу собі відкласти шість сріблястих і починати їх набирати. Срібляста, червона, срібляста, червона, срібляста, червона. Це я збираю бісер, який я тут пересипала по своєму столу. Так, срібляста червона і срібляста червона. Ось так виглядає цей етап. Це перший. Так, далі у нас іде другий. Ось він. Получається, одна срібляста, три червоних, і це повторюється три рази. Можете собі одразу відкласти три сріблясті, щоб контролювати, і набираємо одна срібляста, три червоні, одна срібляста, три червоні, одна срібляста, три червоні. Ось так. Так, не хоче фокусуватися ця камера. О, отак. І бачу ошибку. Три червоних, а посередині виявилось дві червоних. Тому, от бачите, ви себе теж перевіряєте, бо така історія. О, а тепер правильно. Ось так. Такий вигляд має мати цей етап. Далі ми повторюємо в точності, як був перший етап. Шість пар, чергування сріблястий і червоної. Починаємо зі сріблястої. Відклали шість сріблястих і починаємо срібляста, червона, срібляста, червона, срібляста, червона, срібляста, червона, срібляста, червона, срібляста, За що це поганяйся за нею. Червона. Так, ось так. Ось вже наші три етапи. Тепер нам залишилось набрати четвертий і потім ще дев'ять разів це повторити. Ну, фігня. Так, цей трошки по-іншому виглядає. Тут, цей, бачите, у нас три пари один, три, а тут один, два, один, три, один, три, один, два. По одній у нас завжди бісеринки візерунку. Так, їх у нас буде чотири. От ми їх собі відклали. Починаємо зі сріблястої. Дві червоні, одна срібляста, дві червоні, одна срібляста, три червоні. М. Тепер вона не хоче туди фокусуватися. Ну, що ти будеш робити? О! Три червоні, одна срібляста, три червоні, одна срібляста, дві червоні. Ось так. Ось такий виходить у нас. Чи туди, чи сюди. Ось, ладно. Ось так має виглядати рапорт, який ми будемо повторювати загалом десять разів, один ми вже набрали, ще дев'ять. Цей рапорт ми трошки зсуваємо. Ось, і отак його собі кладемо. І усі наступні рапорти ми будемо з ним порівнювати, щоб не помилитися. Так, значить, тепер ви повторюєте дев'ять, ще дев'ять разів ось цей набор, який ми тільки що з вами проробили. Всі чотири етапи. Для того, щоб було легше це робити, відкладіть собі кольору візерунку дев'ять бісерин, і кожен новий етап починайте з оцієї, з однієї оцієї відкладеної бісерини, щоб ви могли рахувати. Або відмічайте собі на листочку, скільки ви вже набрали. Так, я роблю це з бісеринками. А, значить, набираємо ще дев'ять разів ось такий набір.
Так, дивіться, як ви набрали другий, ну, другий, третій, наступні, всі наступні фрагменти ось цих десяти, які ми повторюємо. Не хоче воно наводитись. Ми перевіряємо їх з оцим першим, який ми набрали. Ага, ось так ми перевіряємо. В іншому напрямку. Ось вони у нас мають співпасти. Ось так. Бачите? І тоді ми бачимо, що у нас все чітко, ми ніде не помилились і нічого не загубили. Ось два вже набрані, ще вісім. Так, якщо ви все ще тут, опа, це в мене вже щось впало. Якщо ви все ще тут і продовжуєте набирати або набрали, я можу вас привітати, бо зазвичай на цьому етапі більшість починає мені розповідати про моє ангельське, янгольське терпіння <laughs> і відповзати до дверей, якщо це очні курси. Ну, у вас ситуація простіша, ви можете, в принципі, просто вимкнути. Тому, якщо ви все ще не вимкнули і продовжуєте це дивитись, я вас вітаю. Ми набрали візерункову середину браслета. Це ось така нитка, достатньо довга. І ваше терпіння трохи не менш янгольське, ніж, ніж моє. Хоча це жарт, насправді, я нічого не терплю. Мені це подобається. Так, ось цей етап ми майже закінчили, нам залишилось ем, зробити третій етап, який повторюється один раз. Тому це ми зсуваємо до початкової частини. Тут одне оце пересування, да, його туди-сюди, чого <laughs> вартує. Так, до фініша доходять одиниці. Так, і залишилось нам набрати ось цей фрагмент. Получається, теж його собі або замалюйте, або сфотографуйте, або якось зупиніть просто екран і наберіть. Я буду його промовляти вголос, можете набирати за моїм голосом. У мене закінчився базовий бісер. Зараз я його додам. Можна додавати побільше, бо ще ж треба набрати чотириста тридцять дві бісерини боковинки. <laughs> Це так, щоб добити вже. Так, значить, починаємо четвертий етап, який набирається, не четвертий, а третій, да, який набирається один раз. Одна ем, срібляста, одна червона, одна срібляста. Три червоні бісеринки, одна срібляста, три червоні бісеринки, одна срібляста, одна червона, одна срібляста, одинадцять срібляст, о, червоних бісеринок. А, так, три, шість, п'ять, одинадцять червоних бісеринок і одна срібляста. Все, оце ми е, завершальний етап набрали оцей переход, перехід до, ось бачите, ось цей, оці рядочки, де відбувається перехід до базового кольору. І все. Нам залишилось набрати чотириста тридцять дві бісерини базового кольору, другу боковинку. Але один раз ми це вже проробили, тому в другий раз ми точно впораємось. Так, якщо ви закінчили набор цього браслетика, у вас є серйозні підстави пишатися собою, тому що ви насправді абсолютно унікальна людина з філософським характером. Так, для того, щоб себе ще раз проконтролювати, ми маємо поєдна... порівняти бокові частини. Вони у нас по проєкту мають бути рівні, і от ми так перевіряємо, поєднуючи їх, отак склали вдвоє. Ось, бачите, чітко співпадають. Так що ми все правильно набрали. Це неабияка робота. Ось дивіться, це вдвоє складена нитка. Ось така вона. Як в'язати браслетик, покажу в наступному відео.
Сьогодні у вас є привід святкувати. <laughs> Ви в собі відкрили нові грані, нові можливості, або зрозуміли, що це не ваше, ви ніколи цим не будете займатися, і краще, якщо хочеться мати отаку штуку, то треба її просто замовити, і нехай людина, якій це заняття дає задоволення і насолоду, нехай вона його для вас зробить. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе. Якщо ви з цим впорались, то побачимось в наступному відео і продовжимо в'язати, створювати цей браслетик. Ну, а всіх інших чекаю <laughs> в своїх замовниках. Всіх люблю. До побачення!